Вітаю у промову. Осінь – час збирати чи давати гарбузи. Цей плід рослини родини гарбузових в українській культурі безумовно пов'язують зі сватанням. Адже що піти з гарбузом, що дістати печеного гарбуза, що з гарбузом лишитися – це дістати відмову під час сватання, залицяння чи женихання. Годувати гарбузами – це відмовляти кому-небудь у сватанні. А іронічні українські дівчата ще й додають «буду твоєю, як виросте гарбуз на вербі», тобто категоричне заперечення змісту. Однак іще є слово «ханька» – це рід невеликого гарбуза. Утворилося як імітація й звуконаслідування торохкотіння зерен у достиглому плоді. І є цікавий фразеологізм із цим словом – ханьки м'яти. Це і гаяти час, зволікати, не квапитися, відпочивати, ледарювати, а також виявляти особливу увагу, приязнь, залицятися до когось, упадати за кимось. Тобто, що великий гарбуз, що маленький ханька пов'язані зі справами любовними. Говоріть українською правильно та не розпускайте ханьки, тобто не верзіть нісенітниць.